Ось такий. Бачите, як ззаду. З паєточками, зав'язочки. Зараз подивимося. І коли ми з'єднали, це вже буде наступний ряд, а патентну резинку по колу, другий ряд, ми в'яжемо по-іншому. Ось отак. Лицьова тепер ми її пров'язуємо, а виворітний в'яжемо також на ряд нижче, як тоді в'язали лицьову на ряд нижче. Тобто ось отак. Вводимо туди спицю і також виворітною протягуємо. Бачите, на цій стороні вийшла така ж лицьова. Далі лицьова звичайна і виворітну з ряду нижче. Ось отак. Виворітна з ряду нижче, лицьова. І чередуємо тепер ці два ряди. Цей дов'язуємо так до нашого ось місця з'єднання. І оце вже буде новий ряд, який ми в'язали, як будемо в'язати, як ці в'язали. Тобто вже лицьова на ряд нижче. І чередуємо ці два ряди. Лицьова на ряд нижче, виворітна на ряд нижче. Ось так. І оцей наступний ряд, ці петлі набрані я пров'язала виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Тепер це вже наступний ряд, який ми чередуємо тепер по колу. Тепер ми в'яжемо лицьову із нижнього ряду, Виворітну, лицьову з нижнього ряду, виворітну. Ось так. І от, замкнувши наше в'язання в коло, пров'язавши три ряди після замикання в коло, ми намічаємо маркерами оці частинки, ділимо по 7 косичок оцих лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Помічаємо маркером. Слідуючу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Помічаємо маркером. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Помічаємо маркером. Середня частина найбільша. Тут 7, 7 і оці середні 7 косичок лицьових. І отут, де ми помітили маркерами, ми робимо убавку. Перших три, всього їх буде 6 в кожному ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І такі убавки, як ми робили. Перші три в ряду – це убавка з нахилом вліво. 1, 2, 3. І другі три, так, з нахилом управо будуть. 1, 2, 3. Так. 2, 3. Першу я вже пров'язала. Це той ряд, ось уже у нас є убавка з нахилом вліво. Це той ряд, де в'яжемо виворітна і лицьова на ряд нижче, виворітна, лицьова на ряд нижче, виворітна.
І тепер робимо убавку. Знімаємо лицьову, дві в'яжемо разом. І перекидуємо лицьову. Убавка є, виворітна, лицьова на ряд нижче. І ще одну убавку з нахилом вліво. Це убавка з нахилом вліво, це найширша передня частинка. І тепер робимо убавку з нахилом вправо. Ми пров'язуємо дві разом. І тепер перекидуємо третю ось таким чином, підтягуємо. Так, в'яжемо далі. І ще в цьому ряду до кінця дві таких убавочки. Таких з нахилом вправо. Все, пров'язали ряд з убавочками. І тепер не забуваємо, що це у нас початок ряду слідуючого. І уже тут в'яжемо, якщо в цьому ряду лицьова з нижнього ряду, тут уже лицьова просто. Звичайна лицьова, а виворітна з нижнього ряду. Ось отак. І в цьому ряду убавочок уже не робимо. В'яжемо. Ось так ми скорочуємо наше в'язання завдяки убавочкам. Коли вже незручно буде в'язати, переходимо на короткі спиці, носочні, і в'яжемо чотирма спицями.
Ось так ми скорочували наше в'язання. Так, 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 так. І убавки робимо в кожному третьому ряду. Це дуже важливо. І як красиво виходить. Паєточки такі, пух норки. Дуже гарно. Все, закінчили ми убавляти наше в'язання. Так, і залишилося в мене на спицях 9 петель. Тепер відрізаємо нитку, заправляємо в голочку і затягуємо просто голочкою усі петлі, отак по колу. В останньому ряду, там у мене залишалося лицьова виворітна, лицьова виворітна, я пров'язала всі убавочки, щоб були всі лицьові. Бачите? Лицьову разом з виворітною, лицьову разом з виворітною, лицьову разом з виворітною. Ось отак. Такий чепчик ось у нас виходить.
Такий він гарний. І нам залишилося зробити тільки зав'язочки. Яким чином ми їх робимо? Ми беремо ниточку і набираємо петлі. Ось так вниз будуть плоскі такі зав'язочки. Кінчик потім заправимо. Один, 7 петель набираємо і в'яжемо резиночкою. Один на один, але резиночку зі знятих петель. Перший ряд в'яжемо лицьова виворітна, так. Це в нас буде виворітний ряд з виворітного краю, тому ми в'яжемо виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна і кромочна. А другий ряд в'яжемо лицьову зняти, нитка за роботою, виворітна, лицьову зняти, виворітна, лицьову зняти, кромочна. Третій ряд просто звичайна лицьова виворітна, Виворітна, лицева, лицева, виворітна, кромочна. І повторюємо наш візерунок. Ось так буде. Зав'язочок такі. В'яжемо далі.